До Свято-Успенського собору прийшли рідні, друзі та побратими тридцятишестирічного воїна Ігоря Дорошенка, який загинув на російсько-українській війні. Ігор Дорошенко проживав у Полтаві. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік брав участь в АТО на території Донецької та Луганської областей, розповів речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Мій друг, брат. Вони з моїм братом були з банком Іваном разом, вони й хрестили разом мого сина. І разом і померли там. Він був найкращий.
Після початку повномасштабного вторгнення у квітні дві тисячі двадцять другого року Ігор Дорошенко служив в аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ. Був головним сержантом розвідувального взводу.
Він щедрий був, він сім'янин, хороший батько, чоловік. Воював з чотирнадцятого року, він же, розумієте, він пройшов Херсон, пройшов Житомир, Бахмут. Він такий безстрашний, він, він однокласник моєї дочки. Починав тридцять перший, закінчив двадцять шостій школі. Я їм мамі казала, кажу, тобі Ігор такий безстрашний, що його ні одна пуля не троне.
шістнадцятого січня цього року воїн внаслідок мінометного обстрілу отримав поранення в місті Соледар, що на Донеччині. Після чого його доставили до лікарні, каже знайома військового Галина Тищенко.
Брюшна полость, там кишечник, легкі затронули. Як його поранили, його ж в Краматор, під Соледаром, Краматорську його шили, а потім на Дніпро ж Мечникова, там зробили йому операцію. Потім його направили через тиждень санітарним поїздом у Київ, там і лежав. Тоді вернувся сюди ж на реабілітацію. Наче поправлятися, їм треба було робити повторну операцію. Зробили повторну операцію, щось не вийшло.
Помер Ігор Дорошенко другого квітня в Полтавській обласній клінічній лікарні. У воїна залишилася дружина, десятирічний син, батьки та друзі. Поховали військового на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.